Війна не може бути без втрат, і шкода, що діти залишаються сиротами. Але потрібно дбати про наших дітей. І саме у цьому відео я буду відкривати збір для дітей полеглих наших бійців. Що ми будемо робити та як будемо їх поздравляти на Різдво, дивіться у цьому відео. Сьогодні зі мною Аліна, керівник патронатної служби 93-ї бригади «Холодний Яр». Я знаю, що не тільки дітьми ви займаєтесь, а і жінки залишаються поранені, і все це комплексна робота. Але сьогодні, так як вже грудень, свята новорічні, і я так розумію, що ви вирішили зробити якісь подарунки і зайняти саме дітьми.
Так, наразі наша патронатна служба нашої бригади готує такий масштабний проєкт привітання наших дітей, наших побратимів, які загинули або зникли безвісті, з Різдвом. До 25 грудня ми хочемо, щоб кожна дитина, яка залишилася без цієї батьківської турботи, яка втратила тата, щоб вона отримала частинку якоїсь такої турботи від нашої бригади. Ми розішлемо в кожну родину подаруночок, який буде підібраний саме для тої дитини по її віковій категорії, який буде містити якусь брендовану продукцію від бригади для того, щоб вона символізувала ту пам'ять і той вклад, який зробив її тато в нашу перемогу. Частину фінансування на цей проєкт ми отримали від наших хлопців, від наших побратимів. Тобто кожен батальйон, він придбав деякі подарунки для дітей полеглих своїх побратимів, і це насправді дуже щемна і дуже класна історія, коли люди діляться своїм теплом, діляться своїми переживаннями і хочуть підтримати ці родини. Бо, знаєте, буває так, що хлопці дуже бояться подивитися в очі, бояться сказати родині, що їм також боляче, їм також важко, бо кожен десь всередині себе задає це питання, ну, чому він загинув, я залишився живий. І сказати це словами не кожен може. Але це дуже важливо передати цей посил родинам. І через отаку акцію хлопці, також долучившись, передадуть свої емоції і свою підтримку. Але для закупівлі ще певної кількості подарунків для брендованої продукції нам якраз і потрібна підтримка наших співвітчизників, наших друзів, щоб ми могли в ті подарунки додати ще трошки нашої турботи, ще трошки якихось особливих класних речей. Тому і просимо вас доєднатися до цього збору.
Так, скажіть, скільки дітей ви?
Наразі в цій акції буде більше 600 дітей. На жаль, не за всіма родинами вдається встановити контакт, бо ми розуміємо, що в умовах ведення війни наші родини часто виїжджають за кордон чи можуть змінити номера телефонів. Але всі, з ким ми змогли сконтактуватися, вони обов'язково отримують ці подаруночки.
Ну, я розумію, що подарунки подарунками, але всі розуміють, що діти ніколи не отримують пораду від свого батька, не підуть з ним на рибалку, то треба як-то долучитися активний образ життя до дітей. Що буде у цей раз саме по активностям?
Наразі ми налаштували співпрацю з певними там благодійниками, які допоможуть системно вивозити наших дітей на відпочинок в Карпати. У нас є дітки з різних регіонів, і це дітки із Дніпропетровської, з Харківської області, які, крім втрати батька, ще живуть в регіонах, в яких є постійні обстріли, постійні прильоти. І це дуже важливо, що вони зможуть виїхати в мирний регіон, де максимально спокійно, де максимально тихо, в горах відпочити і від цього емоційного навантаження війни, і трошки переключитись, отримати якісь оці ресурсні класні емоції. На жаль, це, звичайно, не поверне їм тата, але це дасть таку платформу підтримки, за яку можна зачепитись і знайти в собі сили рухатись далі. Тому вже в грудні перша група наших родин – це дітки з мамами, будуть відпочивати в Карпатах. Ми цей раз взяли дітей вікової категорії 10+, тому що це буде активний відпочинок. Тобто вже в Карпатах, ви розумієте, багато снігу.
Чим вони там будуть займатися?
<laughs> Діти зможуть ходити в гори, діти зможуть кататися, відвідувати різні заходи. Тобто тому ми підібрали саме таку категорію, якій буде комфортно, ну, в певних погодних умовах. Коли ми будемо мати вже там більш теплі погодні умови, повеземо і малечу. Наразі от ми також потребуємо допомоги в оплаті квиточків для наших родин, бо ми хочемо, щоб родини, ну, повністю отримали той відпочинок, повністю безкоштовно, не платили не тільки за проживання та харчування, а й за дорогу також. Тому дорогу ми хочемо покрити з благодійного фонду нашої бригади, на який відкриваємо збір.
То прошу долучитися до збору коштів для дітей загиблих наших бійців 93-ї бригади. Ціль зібрати 350 тисяч гривень. В описі під відео буде MonoBank, буде ПриватБанк, буде PayPal. То прошу всіх долучитися. І, як завжди, ми будемо розігрувати призи у MonoBank, буде за саме більше донат, усе буде. Але, ну, я не знаю, Саме така тема, що в мене просто сльози накатуються, тремтять губи, я не можу, тому що це діти. Давайте зберемо ці кошти, щоб діти почули турботу свого батька. Ми обов'язково переможемо. І слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.